Увага! Це відео створено виключно в розважальних цілях. Всі думки, висловлені у відео, є особистою точкою зору автора і не претендують на єдину істину. Вітаю на моєму каналі! Я Ланусік, і ми починаємо. Сьогодні ми запускаємо щось особливе і трішечки божевільне – колабна лотерея від дев'яти неймовірних художників. Це не просто розіграш, це наш спільний арт-проект, де кожен автор залишив частину себе. Тут є стиль, натхнення, меми і навіть драматичний пошук шару у житті. Хочеш виграти унікальний арт саме для себе? дев'ять художників, дев'ять призів, дев'ять переможців. Унікальний шанс отримати малюнок від одного з дев'яти талановитих митців. Всі різні, всі неймовірні, і кожен додав свою атмосферу до цієї лотереї. Як взяти участь? Переходь у нашу телеграм-групу. Посилання я залишу в описі під відео. Там можна поставити запитання, яке вас зацікавить. Друге, підписатись на художників, які вам сподобались. Вони також будуть у телеграм-групі, і плюсом до цього я їх залишу в описі під цим відео. Третє, зробити репост оголошення про лотерею. І четверте, напиши свій номер участі в телеграм-групі. А тепер найцікавіше. Для найуважніших глядачів ми сховали секретний бонус. Перше слово, яке тобі знадобиться, десь у цьому відео. Тож дивися уважно, слухай між рядками і, можливо, саме ти знайдеш його перше. А от друге слово шукай у телеграм-групі. Лише той, хто знайде обидва, отримає шанс виграти сюрприз. Давай разом відчуємо це творче безумство. Але ж я просто хотіла намалювати коло.
Натхнення приходить, коли зламався планшет.
Тобі здалося, це не помилка, а стиль.
Обіцяю, тут буде щось гарне. Ні, Міша, все хуйня, давай по новій.
Лінія, як життя. Може, вона й крива, але ж вперто йде вперед.
Ось чому я не художник-архітектор.
Геніальність – це не тільки втома та ще один чай і шар.
Іноді моя рука краще за мене знає, що малювати.
Я діджитал-художник, та я задовбалась шукати той самий слой.
Обіймаю всіх і кожного, з вами була Ланусік. Ставте вподобайку та залишайте коментарі під цим відео. Також скажіть, чи будете брати участь у лотереї, чи ні. Всім тихої днини!